Усім привіт! В цьому відео будемо розбиратися, що таке попіл, яке з нього може бути добриво, де його використовувати, на яких культурах і на яких фазах розвитку. Інформації море, міфів море, толком, що це і для чого, і де його використовувати, інформації нуль. Всі щось сиплять, поливають, ніхто не розуміє, для чого і що він взагалі робить, і чим це може закінчитись. Тому що попіл – це не тільки добриво, це може бути чергова проблема для ваших культур. Не все так просто, як здається на перший погляд. Давайте почнемо. Почнемо ми з того, що будемо розглядати його хімічний склад. І що в нас по цьому хімічному складу. Як бачимо, попіл – це в першу чергу джерело кальцію, його там найбільше, від двадцяти до тридцяти п'яти грам. Далі в нас йде невелика кількість калію, фосфору, магнію, натрію, там взагалі це ні про що. Тому варто собі зафіксувати таку інформацію, що попіл – це джерело в першу чергу кальцію з невеликим вмістом калію. Це зафіксували. Все, там більше нічого нема від слова зовсім. Наступна проблема, якою ми зустрічаємо, коли використовуємо попіл, це його лужне середовище. Коротенько. P H води ґрунту для того, щоб рослина могла засвоювати весь спектр поживних речовин, має бути п'ять і п'ять. Попіл в нас буде мати десять, одинадцять, дванадцять по шкалі P H. Тобто ми йдемо в сторону лугів, лужного середовища, і коли ми оце просто розчинили попіл і полили ним будь-що, ми зробили різкий перекос в сторону лугів, лужного середовища. Окей, якщо у вас там було там закислення, хоча це дуже рідко спостерігається, воно там вирівнялось і щось там якось станцювало і так далі. Тобто ви змінили P H ґрунту, і у вас зараз почнуться проблеми з засвоєнням остальних поживних речовин, розумієте? Ви будете зараз щось там вносити, ще додати, а воно тупо буде заблоковано, тому що в нас не, те, не, та, не той рівень P H в ґрунту.
Ось в чому вся основна проблема попілу і його використання, так як ми його привикли використовувати. Тому в обов'язковому порядку, щоб забрати оце лужне середовище, ми додаємо кислоти. Кислоти ми можемо додати по великому рахунку будь-які, органічні і неорганічні. З органічних кислот нам просто в доступі є оцтова кислота, тому нею легко користуватися. Тобто пішли в магазин, купили, залили, все, пользуємося. Так само можна використовувати азотну кислоту, так само можна використовувати фосфорну кислоту, ми там будемо получати монофосфат калію невеликої кількості. Можна використовувати лимонну кислоту, якщо вам прям так потрібно, засипаєте і так далі. Всі ці речовини, тобто цей кальцій, калій і мікроелементи, які там є в невеликій кількості, при погашенні органічними кислотами, ви отримаєте так звані хілати, що дуже гарно засвоюється рослиною, вони дуже гарно залітають в мембрани клітин і так далі. Не треба люди, цій рослині там його ще там розбирати і думати, як засвоїти. Да? Ось тому ми робимо погашення попілу оцетом. Це зафіксували. Все. Але є маленьке попередження. Тут головне не передати е, кислоту в більшій кількості, ніж потрібно для нейтралізації. Тому що ми зараз переведемо наш розчин в сторону кислотності підвищеної, да, там доведемо кислотність до трьох до чотирьох, тому що передали якоїсь кислоти, не вгадали з концентрацією. Тому ми зробимо в другу сторону наш, нашу кислотність і закислити можемо почву. Да? Тому дуже важливо дотримуватися пропорцій. В ідеальному випадку взагалі це все робити з pH-метром або як мінімум використовувати лакмусові папірці. Ну, навскидку там я написав рецепт, як е, зробити, щоб все було добре. Ну, у нас люди вміють, да, там чуть більше дали, там щось там, а ще плюхну ще стаканчик, да, там, чи попілу, чи кислоти. Тут от цей момент дуже важливий. Тобто кислотність ця має бути в межах норми. Мінімум нейтральна, а краще довести до п'яти п'яти. Тоді це буде ідеальне добриво. Да? Ми зробили розчин, лакмусовим папірцем перевірили. п'ять і п'ять, супер, полили, рослинки все засвоїли. Зафіксували і цей момент.
Так, з цим розібралися. Тепер наступне питання. Де ж ми все ж таки можемо використовувати попіл, в яких пропорціях і для яких культур? Для цього нам потрібно подивитися на таку табличку. Як, так як попіл джерело кальцію, то по великому рахунку ми його використовуємо завжди на фазі, коли в нас починає зав'язуватися плід, да? Тобто він зелений, тобто прийшло запилення і починає, ну, буде зеленим цвіт. Тобто кальцій нам актуальний для полуниці. Ми коли чергуємо комплексні добрива, там от у нас є схема, да? Ми там даємо двадцять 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 і кальциніт, наприклад. Тобто ви даєте двадцять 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 і, наприклад, не даєте кальциніт, а даєте от оцей розчин попілу з оцтом. Він також актуальний в, в тепличників, наприклад, при вирощуванні томатів. Та сама історія. У нас тільки починають в'язатися плоди, з комплексними добривами ми можемо вносити кальцій, щоб у нас не було вершинки, і щоб у нас, наприклад, якщо ми женемо рожевий томат, він має підвищену потребу і в калії, і в кальції, там теж його потрібно чергувати з комплексними добривами. Так, також можна використовувати на огірках, але огірки в нас дуже чутливі до цих pH і перекосів. Тут треба працювати дуже обережно. А в кращому випадку взагалі його виключити, щоб не... Так, далі в нас можна використати, там буквально один раз його достатньо дати на часник і цибулю. Це фаза розвитку буде в нас приблизно перед тим, як він буде кидати стрілку. Цього буде достатньо. Так, далі в нас іде картопля. З картоплею то окрема історія, її ніхто не поливає, це буде якась утопія, там ще картоплю поливати цим. Хоча картопля дуже гарно реагує на кальцій, вона його полюбляє. Якщо це все поєднувати ще з калієм, магнієм, прям бульбу можна нагнати супер. Де і як можна оце все діло використати? Перед Коли ви саджаєте картоплю, да, якщо хтось там гратися хоче, може і так далі, ми робимо компост. В той компост ми, коли компостуємо всю нашу органіку, тобто бур'яни, куряки, опавше листя, все, що тільки можна, ці всі шари, коли закладається в нас компостна кучка, ці всі шари ми пересипаємо попілом. Він у нас там перележує, переброжує, в нас оця лужне середовище нейтралізовується. І на виході ми маємо дуже гарний компост, який можна потім кидати в лунки разом з посадковим матеріалом. Його можна ще збагатити, наприклад, комплексним добривом, нітроамофоскою. І оцього заряду буде достатньо для того, щоб картопля росла файно, з великими бульбами, наганяла велику вегетативну масу, і нам потім тільки буде достатньо пройти по листу магнієм, там, залізом, калієм, щоб нагнати крохмал в бульбу. Залишився перець, так само після плодоношення, він в комплексі йде з додатковими добрами. І на цьому можна сказати, що все. Можна підживлювати також кущі і дерева, але не в тому вигляді, як оце люблять всі робити, зимою ходити посипати попід дерева, там відрами цей попіл. І на літо ми маємо просто якийсь неймовірний хлороз. Ці яблуні стоять зелені, не зелені, а жовті. Починаються ці танці з бубнами, боже, щось не вистачає, давайте вносити. А що ж не вистачає? Якщо ви зробили з нормального середовища, зробили лужне, там в ґрунті все є. А це дерево не може нічого засвоїти, тому що ми зробили з нього лужне середовище і маємо проблему. І потім у нас ті пагони, що хлорозять, дуже гарно поражаються грибковими захворюваннями. Це всі грибки потім переходять на плоди. І ми маємо додаткові проблеми ще з тим, що працювати гербіцидами по деревах. А це не овочі кропити. Там високо, то незручно, воно все летить на голову, ми не всім дихаємо. І от таку маємо проблему. Зверніть на це увагу. Ну що, підведемо тепер підсумки. У підсумку традиційне використання попілу, так як ми чули, знали, бачили, там хтось там радив, дивимось на ютубі, непонятно що. По суті своїй використовувати не можна, а то й навіть і заборонено. Це не добриво, це незрозуміла якась хімічна підсипка, яка принесе більше шкоди, ніж користі. Тому Якщо використовувати, то тільки грамотно, обов'язково з погашенням кислотами і обов'язково тим культурам і по тих фазах розвитку, які необхідно. Тобто, по великому рахунку, якщо зараз розібратися, попілом ми можемо замістити кальцієву селітру або той самий кальциніт. Це просто джерело, по суті, джерело кальцію, не більше, не менше. Ним закрити потребу в живленні ми не можемо. Все, це зафіксували. Щоб не купувати, наприклад, кальциніт, а вносити кальцій, ну, ми можемо з нього зробити кальциніт. Да? Тобто ми його нейтралізовуємо або нейтралізовуємо тою самою азотною кислотою, і ми отримаємо і азот, і кальцій. Добавляємо туди бор, і оце починається живлення перед цвітінням, да? Наприклад, в томатах. Ну, все одно, як не крути, туди потрібно додати щось, його треба збагатити хімічним добривом, щоб отримати той комплекс і закрити потребу рослини в харчуванню. Да? Тобто, якщо, наприклад, по часнику, є сенс туди додати калій, нейтралізувати це фосфорною кислотою, додати калій, і тоді ми отримуємо, по суті, своє ідеальне добриво для часнику, там, для наливання головок. Але це все треба розраховувати, пропорції, кислотність і все остальне. Ну, людям це нашим трошки недоступно, трошки складновато, заморочливо, не те. У підсумку можна зробити такий висновок, що попіл, як добриво, як таке, ну, не має свого того широкого спектру, ми його де можемо використовувати так, як нам здається. Тобто нам треба, по суті, закрити потребу в кальцію рослин тільки тоді, коли вони там наливають плоди і так далі. Його можна використовувати, да, там, якщо з оцетом, це хорошо для томатів, там його підживити. Ну, знову ж таки, якщо вам легше брати попіл, там його настоювати, колотити, купувати, так само воно все одно виходить не дармове. Заливати кислотою, ходити з тою лійкою і так далі. То, то ми його, наприклад, в крапельному живленні вже не можемо використовувати, його треба фільтрувати, бо воно позабиває всі ці форсунки.
Ну, раніше не було в доступі стільки тих поживних комплексних добрив. Користувалися тим, що було під руками, да, що було в доступі, це зрозуміло. Тоді його просто фізично не було, і так ми, люди використовували хоч що-небудь, щоб якось там щось вносити додатково тим рослинам. Зараз на, в нас в доступі ну, просто колосальна кількість всіх речовин, хімічних і так далі. Всі у нас ем, або вже готові, тільки залив в відро, переколотив, і все, і не треба нічого думати, і там, <laughs> вираховувати і так далі. Вже все готово. Да, за це треба платити, це дорого. Але це зручно, це зрозуміло і просто. Да? Тобто всі тепличники, там ніхто не бігає, не колотить там по тоні води добрива, щоб щось там поживити. Вони купили вже готову комплексне добриво на конкретну фазу розвитку, заколотили, підживили все, закрили питання. Потрібно воно вам чи не потрібно, робіть висновки самостійно. Що це за добриво попіл, я вам намагався розповісти, думаю, що розповів. Якщо все ж таки лишилися якісь питання не розкриті, можливо, у вас викликало це якісь емоції, і там <laughs> я говорю якусь дурню, будь ласка, пишемо в коментарях, я відповідаю. Можливо, знову ж таки, щось упустив і не договорив, буду дописувати знов відео і знов роз'яснювати. З точки зору хімії все зрозуміло, все розкрив, розписав, показав, ніби очевидно. Так що не все так просто з органічними добривами, як здається на перший погляд. Не можна закрити це органікою, як би мені так само не хотілося, але я мушу використовувати готові солі, калію, магнію і всіх остальних елементів, тому що це просто, я розумію, що я даю, в якій кількості, я знаю, що я закриваю потреби рослини, а не гадаю, хватить її, не хватить і так далі. Тому робіть все з головою, Аналізуйте те, що ви робите, слухайте толкові поради. Якщо вам генерування мого контенту дає якусь користь, робіть якусь реакцію, а то незрозуміло, потрібно воно комусь, не потрібно, корисне воно комусь чи не корисно. Я трачу свій час, ділюся своїми знаннями, досвідом, тому що так само в свій час е, шукав і розбирався, і вивчав, там, що там, як живити і так далі. Інформації було маловато, зараз її набагато більше. І тим самим я закриваю потребу в україномовному контенті, якого, ну, просто мало, а в більшості своїй він ще й і безтолковий. Так що усім успіхів, гарних врожаїв, менше проблем, хай нам щастить.